Тут така відстань, що ми можемо собі, а ми ще й з мікрофончиками, і нам, нам взагалі нічого не заважає.
Да, да. Ага, ну все. Да.
От, так що ми можемо абсолютно спокійно.
Говорити.
Е, пані Людмила, я в такий, знаєте, по мені проїхався е, буковинський такий асфальтоукладческий каточок такий по мені проїхався. І цей каточок називався Вовчиха.
Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому. Іди, іди, челядонько, додому, вигуляла все літечко по полю. Не боліла голівонька ні спина, широка я нивонька втомилась, а вже ж мені вечеронька не мила, далека я доріженька спізнила.
Що ж ви зі мною зробили, скажіть, будь ласка?
Боже, я так рада, що нарешті я з вами щось зробила.
<laughs> Я абсолютно навзаєм щасливий, що я побачив цю виставу, що її побачив Київ. Е, в мене є така, е, я ж маркетолог, да? Театр — це ж так, це так, на, на, на решту вже.
Ну-ну.
От, я більше все ж таки маркетолог, і я дивлюся на процес пакування, як відбувається запаковка самого продукту вистава і як це репрезентується всередині міста. Ну, тут мені складніше бачити, ну, от, і як він може бути запакований е, назовні. І е, ваша Вовчиха в моєму уявленні, от я сидів, звісно, дивився виставу, і е, ну, маркетолога ж вимкнути не можна. Е, це така презентація Буковини. Тому що ви берете е, е, такий, от він, ну, для е, вашого театру він все ж таки історичний матеріал, так? Ви е, робите оцей дотик до е, матеріалу, який написаний про, про цю землю. Ви е, свою виставу щедро здоблюєте е, фольклором, традиціями, е, побутом, елементами побуту і, е, головне, мовою.
Тому ця вистава, от прямо презентація Буковини Україні, світу і так далі. Е, якийсь в мене такий задовгий вступ, компліментарний, тому що, ну, ну, коли, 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 коли мене, коли мене...
Дякую. Ні, хваліть, хваліть.
<laughs> А в нас ще все записано, так що це можна буде ще й переглядати, переглядати.
Ой.
Е, е, ну, в мене так буває. Якщо е, вистава в мене входить і м, робить оцей внутрішній вибух, е, то е, я готовий про це говорити, е, і абсолютно е, чітко от в мене є е, ці всі е, чатики з, е, з знайомими театралами, е, вони вже сьогодні будуть знати, що вони пропустили, і їм їхати в Чернівці.
Чернівці. О, це добре, якщо приїдуть. Це клас.
Е, вам же ж це виклик був якийсь братися за постановку, яка в, в історії Чернівецького театру вже вписана як легенда.
Так, я коли після театрального інституту Карпенка Карого прийшла в Чернівці, я вже я ще застала виставу «Вовчиха» стару, і де героїню Зою Жмут грала Галина Янушевич. Ну, це була зірка Буковини, яку надзвичайно любили буковинці. Зараз, хто пам'ятає її, згадують просто як унікальну актрису. Але вона була вже в віці.
Угу.
І всі запам'ятали, ну, моє покоління, таку вовчиху більш старшу і так далі. І крім того, там грали всі зірки. І ця Вовчиха записана на відео.
Угу.
Так, і є фільм, там, де Галина Яківна грає, покійні наші актори.
Владико небесний, отак ти мене щастям обдарував. Залишив мені тато земельку та всю в боргах, а тепер хочуть забрати її. Ніхто не має права ні продати, ні купити. Моя вона, моя земля, я її наслідую.
Я її бачила цю, але я побачила і буквально пройшло декілька вистав, її зняли вже. Ну, вона вже дуже занадто була стара.
Угу, угу.
Пройшло багато років, і весь час Кобилянська, ну, театр Кобилянської, тут однозначно треба шукати, відкривати якісь її речі. А я вже ставила раніше Кобилянську, і вона мене, мені не давала спокою. Вона настільки глибока, і от на мою думку, вона ще до кінця не відкрита. Але що брати? Вовчиху боялася, тому що весь час пам'ятник Галини Яковлівни Янушевич.
Так, так, так.
Але все-таки треба було піти на це, і перше питання, яке постало, звичайно, без головної ролі, хто буде грати Вовчиха, ну тут нереально. Ну і мій вибір впав на молоду актрису. Звичайно, це був у всіх шок, тому що всі пам'ятають Вовчиха, має бути старша актриса, такі традиції українського театру, якщо героїня проходить весь все життя, то це має бути обов'язково вікова роль.
Угу.
Ну, ми в цьому плані зламали ці традиції, і я думаю, що це добре, тому що сучасний театр, він, як і ми, змінюється. І якісь речі треба ламати, міняти, підходити до цього. Хоча чому саме героїня така має бути вікова? У неї молоді діти, вона просто вироблена, змучена жінка, і так, власне, написано у Кобилянської.
Угу.
І тому у нас молода актриса, надзвичайно талановита Сніжана Кавулич, яка грає головну роль, проходить через великий період свого життя. Ну і Буковина, і Буковина, як без неї, я киянка. Народилася в Києві. Вся моя сім'я, рідня в Києві живуть. Але я вже багато років живу на Буковині, і я вже буковинка. І мені настільки близько це все. Я коли чую буковинську мову, чому, власне, Кобилянської не написано так чисто акцентовано буковинська мова, але я зрозуміла, я повинна обов'язково це зробити, тому що це та фарба, без якої Буковини немає.
Угу.
І ми маємо гордитися, що у нас Україна і багато-багато регіонів, які мають свій колорит. Мова перше. Ну і вже пішло, пішло, пішло далі, що
Це неймовірно, знаєте, е, от е, Це питання перекладів, ну, наприклад, літератури, фільмів. От е, якщо фільм знятий, режисер придумав його зняти двомовним, то чого ви нам його перекладаєте все од, о, ну, одною фарбою?
Угу.
Чи, м, е, чи м, там, не знаю, е, книжки. Е, якщо там використаний е, якийсь діалект, ну, шукайте його, адаптуйте, перекладайте.
Так.
І зараз ви говорите, і в мене перед очима е, е, от знову таки, от цей, цей маркетингові оці кейси, е, Вовчиха е, і е, від театру, і е, Памфір від е, кіна.
Так.
Е, і м, режисер Памфіра, він просто, ну, я не знаю, там гвалтував цих акторів, щоб, е, я не знаю, знаєте, не знаєте, він їм іспити влаштовував мовні.
Ні, серйозно.
Да, е, він е, брав е, мовного т'ютера, вони там, ну, якісь там заняття, вимова, це все. А потім він їм іспити робив. Він їх відправляв на ринок.
Так.
Якщо там їх за свого приймали, він каже, все, ви готові. Тому там підготовка була дуже довга, вони, ну, там щось прям, прям довго-довго. О, а, а скільки ви працювали над виставою?
Ну, так, як зазвичай, два з половиною місяці десь так.
Угу.
Як зазвичай репетиції. Але справа в тому, що у нас в виставі зайняті актори, які дуже добре володіють цим діалектом.
Угу.
Тобто нам не треба було влаштовувати екзамен, навпаки, ми шукали, як ще яскравіше це все подати, тому що, я ж кажу, в Кобилянське воно так дуже делікатно зроблено. І ми занурювалися нашими, і ми так реготали на репетиціях, тому що ми як починали всі розмовляти, то все пішло, ми купалися в цьому діалекті. Але ще цікаво, що до нас приєдналися харківські актори.
Ага.
Так, Юська грає, от так, які взагалі не розуміли, чому ми сміємося і, і взагалі про що бесіда.
Слобожанщина.
Оце було найцікавіше.
Ну, тобто говорять українською, а нічого не зрозуміло, да?
Не розумію, не розумію. І вони записували, і наші самі з ними працювали. Для них це було відкриття. І кияни, до речі, також беруть участь. І їм теж було складно, було складно. Але так от докупи, так що ми от таким чином взяли цьому, цей діалект, який я дуже люблю.
Угу.
Дуже люблю, надзвичайно.
Він колоритний, він, він смачний, об'ємний.
Це надзвичайно. І він таку дає атмосферу нашого, нашої Буковини. Вона ж така неймовірна.
І оце от саме мовою дуже гарно вона виділяється.
Да. Ну, це той інструмент, який е, у вас в, в арсеналі е, режисера е, ну, е, є, і е, це питання виключно до вас. Ви ним могли скористатися, могли не скористатися.
Ну так.
Тобто ви могли в, в своїй роботі відкусити е, оцей е, від яблука цей шматочок, да, такий Apple такий, от, і все, і такий вже е, підгризаний е, глядач би дивився. А ви навпаки, ви йому додали е, оцей об'єм, е, і є... В мене е, ніколи не буває, що я дивлюся одну виставу, от, от про прям те, те, що показують на, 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 на сцені. Я ж ще дивлюся, слухаю дихання зала, зали глядацької і е, дивлюся, е, е, слухаю, хто сприймає, от хто поряд зі мною. То от такий от цей перший момент налаштовування а, нашого слухового а, апарату, ну, мені простіше, все ж таки там, чи, чи, чи не кожен день в, в театрі е, на будь-які е, забаганки режисера я впригую е, одразу, да? От, а у інших людей це трішечки повільніше якось так відбувається, і, і вони такі налаштовувалися, такі прислухалися, е, воно ж видно так, прямо голова, або от якось вушко туди, вушко туди, такі, такі, е, такі калібровочка така. А потім в певний момент е, і все, і, і, і е, не було цього моменту, що, що, е, що, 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 що вона там сказала, що я, от не було, не було.
Мова заважала, да.
І це е, ну, гарно говорить і про саму роботу, і про е, ну, рівень самих акторів.
Як ваше здоров'я, тато? Лише один. Таке ваше, лиш старше. Вас то щось ворота барахля трошки. Полотно направиш? А ти що маєш до мого воріт до мого полотна, га? Може, я продаж? Жінку розробляй, га? Маєте охоту купити? Знаєте, мав би жінку і потребував, то може й купив би, а?
То женіться, хто вас тримає? Ви самі хату маєте, чом би ні?
Та що з того? Хату справді маю, але вона пуста. Коли немає ні того другого життя, про яке маєш гадку. Чоловік щасливий, коли удвох живе.